Український Євромайдан. Прикарпатський вимір. Таку назву має документальне видання, яке презентували науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Упорядники книги стверджують, що їхнє дослідження унікальне. Чому саме, дізнавалися наші кореспонденти.
Прикарпатський вимір українського Євромайдану досліджували викладачі Інституту історії, політології і міжнародних відносин та філософського факультету Прикарпатського національного університету. На різних етапах дослідження до нього долучалися студенти, аспіранти, учителі, політичні і громадські діячі. Загалом у книзі близько 700 сторінок.
Основна частина – це документи, це зібрані документи з відкритих джерел, з інтернет-видань, газет, періодики, спогади учасників.
У нарисах, статтях, а також у хроніці подій і документах простежено внесок мешканців Івано-Франківщини у події Євромайдану. Зокрема, проаналізовано роль лікарів та священників у народних протестах. Загалом, як стверджують упорядники, книга – ця розповідь про великі зміни не лише в Україні, але без перебільшення початок формування нового вектора розвитку світової історії.
Ось це функціонування з цього Майдану Київського і Майдану Івано-Франківського, як це відбувається на рівні народних мас, їх переживання, їхні мотивації. Ось що нас хвилювало, і ми через те не обрали такий традиційний метод історичного наративу з якимись висновками ще. Висновки рано робити, оскільки ми не маємо достатньої кількості документів.
Окремий розділ книги присвячений загиблим прикарпатським героям Небесної Сотні, героям України Роману Гурику, Сергію Дідичу, Ігорю Дмитріву, Богдану Калиняку, Михайлу Костишину, Ігорю Ткачуку та Василю Шереметі.
Коли постало питання вибирати, про кого писати, так я особливо не роздумував, вибрав постать Сергія Дідича, оскільки це і мій земляк. Ми і вчилися в одній школі, хоч в різні часи, і мені це дуже близьке. Тим більше ми неодноразово були на Майдані Франківському, також і в Жовтневому палаці. Тому мені все це, як кажуть, близьке.
Завершує книгу розділ «Феномен Євромайдану очима науковців». Вони аналізують причини та передумови Революції Гідності. Однак висновків не роблять, оскільки, як зазначає професор Микола Когутяк, революція ще не завершена.
Це тривалий процес, який буде тривати, очевидно, ще якийсь період. Через те так важливі дуже реформи, бо українському народу нема потреби і нема змоги робити кожного року революцію. Йому потрібні реформи.
А ще потрібна правда і можливість самим читати, зіставляти факти і робити висновки. Дослідження прикарпатських науковців побачило світ завдяки програмі обласної ради з підтримки розвитку громадянського суспільства.
Ця книжка, яка сьогодні є, це одна із тих базових речей, на основі чого майбутні дослідники новітньої історії будуть будувати свої дослідження. Тому що, очевидно, хтось може зайти в архіви пізніше, шукати якісь деталі, шукати більше матеріалу, але принаймні ця книжка є базою, від чого можна відштовхуватися.
Загалом наклад книги налічує 1000 примірників. Більшість із них буде передано науковим та громадським бібліотекам в Івано-Франківську та районах, а також до книгозбірень провідних наукових центрів України.